Всім привіт! У нас сьогодні отака класна погода. Дощ почався десь години три-чотири назад. Але ми не втрачали часу зря, з хлопцями трошки покрутили мотоцикла ем те дванадцять. Що ми зробили? Ми прикрутили дві сідушки. Тут був бачок самодільний. Ми навіть заводили і каталися на ньому. Е, поки що все нас влаштовує. Ну, мотору, походу, кришка. Тарабанить, калатає, стучить, гудить. Він робить гарно, держить холості ідеально, все гарно. Правда, карбюратори треба поміняти, кожухи, вилки треба поміняти, як ви бачите. І бак треба почистити перед тим, щоб вже через бак пускати. Карбюратор треба замінити з триста першого на триста другий, тому що поплавкова камера отак, і бензину, ну, погано поступає бензину, бензин в лівий циліндр, через це він то робить, то не робить, то, ну, коротше, погана, нестабільна робота. Правий то більш-менш нормально працює. Зараз що буду робити? Дивіться на мотор. Це після мойки, якщо пам'ятаєте останнє відео, він, якби можна сказати, краще вже виглядає, звичайно. Но оце все, що чорне, і мазута, і е, масло, яке і сочилось під генератор, під клапаної кришки, треба вимити. Я зараз цим займуся, почищу, що зможу, відмию, потім вам покажу результат і покажу уже е, саму роботу двигуна. Як він заводиться, як він працює, набирає холості, набирає максимальні обороти. Зараз постараюсь е, по максимуму відмити, очистити його від цього всякого грязі, пилу і масла, яке на нього налипло за ці роки, що його ніхто не мив. Отаке у нас коротке відео поки що. Далі буде.